Обережно, коти. Бенні вирішив обчистити цей будинок, щойно побачив припаркований перед ганком мінівен компанії «Котяча радість». Успіх гарантувався заздалегідь. Півтора дні пішло на обстеження перспективного району. Виходило все на диво легко. Вранці він побігав підтюпцем, низько насунувши кепку на лоба. Прекрасний спосіб прикинути, що до чого. Біжиш повільно, туди, з одного боку вулиці, назад з іншого. У другій половині дня вивів на прогулянку собаку, грейхаунда, отриманого безкоштовно, бо той за віком уже не міг брати участі у собачих бігах. Капелюх із широкими крисами кидав тінь на обличчя і прикривав очі. А свій коронний трюк Бенні використав у середині дня, прихопивши пачку прямокутних рекламних листівок, які розтиражував на ксероксі. У кожній був отвір, що дозволяв вішати її на дверну ручку. Реклама, до речі, була справжньою. На пробіжці Бенні попросив листівку у двох хлопчаків, які розвішували їх по дверях, резонно припустивши, що всі залишаться у виграші, якщо він сам візьметься за їх розповсюдження. Хлопчики отримували помічника добровольця, а він – можливість прогулюватися округою та підходити до вхідних дверей кожного будинку. Кожен, хто зателефонував за вказаними номерами, потрапив би до Робі і Томі, готових підстригти газон всього за 20-25 доларів. А якби Бенні запитали, що він, власне, робить, то у відповідь почули б «допомагаю племінникам». Але жодних запитань йому не ставили, і він весело крокував від будинку до будинку, оглядаючи ділянки, і якщо його ніхто не бачив, зазирав у вікна вітальні. Бенні навіть подумав, а чи не почати йому рекламувати фірму «Котяча радість». Дуже вона допомагала йому в бізнесі. Якщо мінівен «Котяча радість» паркувався біля будинку, отже, господарі у від'їзді. Тут жодних сумнівів бути не могло, навіть якщо на ганку не лежали газети, з поштової скриньки не стирчали листи, а газон виглядав так, наче його підстригли тільки вчора. Може, і підстригли, якщо господарі подзвонили Томмі та Робі. Справа в тому, що, їдучи у відпустку, ви могли звернутися до компанії «Котяча радість», і їхній представник регулярно приходив би до будинку, щоб доглянути вашу кішку або кота. Годував, напував, спорожняв туалетний лоток, коротше виконував усе необхідне. Мабуть, міг навіть посидіти з вашим чотирилапим другом і почухати йому черевце. Бенні цього не знав та й не хотів знати. Він віддавав перевагу собакам.
Повз будинок, біля якого стояв мінівен, він пройшов, гуляючи з грейхаундом. Водій, симпатична блондинка, саме вилазила з кабіни і подивилася на нього та собаку. «Добрий день!» Він підніс руку до капелюха, ніби вітаючи її, але насправді, щоб краще приховати обличчя. «Привіт», – відповіла дівчина і попрямувала до будинку. А Бенні покрокував далі, знаючи, що ближче до півночі він сюди обов'язково повернеться. Зазвичай Бенні залишав машину на околиці мікрорайону, переважно на стоянці біля продовольчого магазину, а розвідку проводив пішки. Цього разу продовольчого магазину він не знайшов, але дуже до речі підвернувся торгово-розважальний центр з безліччю маленьких магазинчиків, бібліотекою та кількома кафе швидкого обслуговування. Бенні так і не зрозумів, звідки взявся кіт. Може, йому набридло ритися в контейнерах для сміття за однією з кафешок, немає значення. Крокував він повільно, не звертаючи уваги на машини, що рухалися автостоянкою. Водії пропускали його з посмішкою, підкоряючись долі. Чорнильно-чорний кіт. І на мить у Бенні з'явилося бажання дати задній хід. До забобонів він ставився байдуже, просто не подобався йому цей чорний кіт. Але він спізнився. Грейхаунд, який не один рік носився за механічним кроликом, помітив кота і зірвався з місця. Ривок застав Бенні зненацька, але на швидкість реакції він ніколи не скаржився, а тому встиг міцно стиснути повідець. Собака не вирвався, а от він сам опинився на асфальті. Незважаючи на жорстку посадку, повідець він так і не випустив. Кіт стрибнув на капот Хонди Акорд, вигнув спину, трубою задер розпушеного хвоста і зашипів на грейхаунда, який, напружуючи всі м'язи, дюйм за дюймом тяг Бенні по гарячому асфальту. Бенні вдалося підвестися і відтягнути пса, перш ніж він встиг дістатися Хонди. Кіт прошипів щось на прощання і зник, перебігши з капота на багажник. Хтось зааплодував, і Бенні з жалем виявив, що він і його грейхаунд зібрали маленький натовп, який, схоже, складався лише з котофілів. Ніхто не симпатизував Бенні, хоча той порвав штани на колінах і вкров роздер долоні.
Бенні чхати хотів на уподобання місцевих жителів. Його турбувало лише одне – щоб хтось не роздивився як слід його обличчя. Він також не хотів, щоб помітили й машину, на якій він поїхав, тому йому довелося з гідністю почимчикувати далі, прикинувшись, що має справи в іншому місці. І лише через 15 хвилин він повернувся на автостоянку, посадив пса на заднє сидіння непримітної синьої Шеві Нова і поїхав додому, проклинаючи чорного кота. До опівночі Бенні геть забув про кота. Увесь вечір тільки й думав про будинок, який мав намір пограбувати. Будинок він уже ретельно оглянув. Особливо порадував його дерев'яний паркан заввишки 7 футів. Зачинені ворота не бентежили Бенні. Розбігшись, він міг упертися ногою в паркан, схопитися за верхню планку і миттю опинитися у дворі. Вуличний ліхтар в кінці кварталу теж не турбував, надто далеко. Не помітив він і датчиків охоронної системи, тож міг загнати свій автомобіль на під'їзну доріжку та завантажувати здобич через двері гаража. Тоненький серп молодого місяця ледве було видно, тож ночі стояли темні. Системою сигналізації будинок також, мабуть, не обладнаний, жодних ознак він не виявив. А в нинішні часи будь-хто, хто встановлював собі таку систему, поспішав сповістити про це, встановлюючи таблички у дворі та прикрашаючи вікна наклейками. Наклейками та табличками користувалися і ті, у кого охоронної сигналізації не було і близько, щоб відвадити від своїх будинків Бенні та йому подібних. Він не сумнівався, що зможе проникнути до будинку з двору, інакше й бути не могло. Вузьким променем ліхтарика Бенні освітив подвір'я. Маленький внутрішній дворик під скляним дахом, біля дверей дві величезні миски. Одна наполовину наповнена собачою їжею, в другій вода. На обох червоним лаком для нігтів виведено «Кіллер». Видно, собача кличка. Бенні реготнув. Старий, як світ, прийом. Оскільки на подвір'ї собака на нього не накинувся, від нього чекали одного. Він, наляканий, втече, щоб не зіткнутися з лютим псом за дверима. Але ніякого пса в будинку не було і не могло бути, тому що компанія «Котяча радість» доглядала лише котів і кішок. Ногою відсунувши миски, Бенні оглянув двері. В основному скляні панелі. На одну він наклеїв липку стрічку і легенько вдарив молоточком, який дістав із задньої кишені. Витягнувши уламки, просунув усередину руку і відчинив двері.
Крокуючи через внутрішній дворик, скрушно похитав головою, побачивши зсувні скляні двері. Це зовсім просто. У канавці, якою ходили двері, лежала щітка, щоб не дати дверям відчинитися, якби хтось спробував зрушити їх. Однак цього Бенні й не збирався робити. Він дістав з іншої кишені викрутку і за хвилину зняв зсувну частину, закріплену на гвинтах. Відставив убік, відсмикнув фіранку і ввійшов. Господарі завбачливо залишили увімкненою флуоресцентну лампу, тож Бенні не залишалося нічого іншого, як прибрати ліхтарик. Він оглянув кухню. Насамперед звернув увагу на табличку з написом: «Цей будинок охороняється натренованим сторожовим котом». І чого тільки не вигадають люди, пробурмотів Бенні. З іншого боку, якщо визначити, де причаївся кіт, гірше не буде, подумав він, відчиняючи двері гаража. Однак кота знайти він не зміг. Знайшов його миску для їжі, туалетний лоток, досить чистий. Котяча радість недарма отримувала гроші, але не кота. Втім, це його не хвилювало. Кота він красти не збирався. Натомість взяв відеомагнітофон, стерео, з 4 голівками, кольоровий телевізор, функцією картинка в картинці, такий можна залишити й собі. Музичний центр фірми Bose, господарі розбиралися в техніці, колекцію листівок з фотографіями гравців професійних бейсбольних команд. Багато з них 50-х років, зокрема Боумена і Топса. Коштували вони не менше телевізора. Коштовності, нічого цікавого, товар, пропонований тіві-шопами. Комп'ютер з монітором, справжній IBM. Автовідповідач, коштує небагато, зате маленький. Непогане столове срібло, мисливські рушниці. Працював він без відпочинку, переносячи речі до гаража. Нарешті все лежало біля дверей. Залишилося тільки відключити замок-автомат і підняти гаражні двері. У будинку Бенні провів не більше 15 хвилин, трохи довше, ніж слід, але в розумних межах. Він визирнув у скляне віконце. Начебто ніхто не цікавився ані будинком, ані його автомобілем. Бенні вирішив вимити руки та ковтнути води. Біля дверей, що вели з будинку до гаража, була невелика ванна кімната. Зручно, зауважив він, попрацювавши у дворі або в гаражі, можна помитися і не тягнути бруд через увесь будинок.
Ванна була далеко від флуоресцентної лампи, тому в ній панувала пітьма, але Бенні подумав, що зможе помити руки, не вмикаючи ліхтарика. Він намацав кран, повернув і підняв ручку, хлинула вода. Кіт, той самий, якого Бенні не знайшов і який спав у раковині, підстрибнув у повітря. Так високо, наскільки міг підстрибнути кастрований самець вагою 18 фунтів, відштовхнувшись від гладкого фаянсу, за який не могли зачепитися його пазурі. «Нявр!» – обурено заволав він. Розсердившись, що його раптово облили водою, чи злякавшись раптової зустрічі з непроханим гостем, чи вловивши запах грейхаунда, натренований сторожовий кіт спробував врятуватися, перескочивши через голову Бенні, який від несподіванки перетворився на завмерлу перед раковиною статую, геть не розуміючи, що відбувається. Втім, багато що прояснилося, коли гострі пазурі кота вп'ялися йому в груди, обличчя і нарешті в маківку, якраз у те місце, де волосся залишилося зовсім мало. З маківки кіт шугонув на підлогу і рвонув коридором у бік кухні. «Ах ти ж, сучий сину!» – заревів Бенні, обернувся і кинувся за котом. На кухні мерзотника не виявилося, і Бенні пройшов до вітальні. «Тобі краще вийти самому», – звернувся він до кота. «Рано чи пізно я тебе все одно знайду». Кіт не відповів, і тільки тепер Бенні зрозумів, що ситуація просто ідіотська. Він говорить з котом, але ж дурний кіт, зрозуміло, нічого не може йому сказати. Бенні підніс руку до голови, обережно торкнувся подряпин, залишених котом. На пальцях залишилася кров, і він витер їх об холошу. Кіт не винен, вирішив Бенні. Він просто налякав кота, тож нема чого на нього нарікати. Як би повівся він сам, якби хтось тихенько підкрався до його ліжка і вилив на нього відро води. Напевно, так само, як кіт. І не треба йому зараз гаяти час, треба вимітатися з будинку. Він і так затримався довше, ніж треба. Бенні повернувся, рушив до кухні і наступив на кота, який непомітно підкрався ззаду. «Няврррр!» – відреагував котяра, вивернувся з-під ноги і глибоко встромив кігті в праву литку. «Сучий син!» – знову заревів Бенні і спробував ухопити кота рукою, таким чином припустившись ще однієї помилки. Пазурі, відпустивши литку, роздерли руку. «Грррм!» – загарчав Бенні, випростався і спробував штовхнути кота, але той уже сірою плямою танув у напівтемряві.
Бенні хотів був рушити за ним, але зупинився. Час забиратися звідси. Він зашкутильгав до гаража, зализуючи рвані рани на руці. Нова на диво завелася з півоберту, і Бенні виїхав з під'їзної доріжки на вулицю. Машину він вів повільно та обережно, не порушуючи правил дорожнього руху. Щоразу, глянувши на довгі подряпини на руці, проклинав кота. Зрештою, все обійшлося. У будинку його не засікли, а здобич непогана. Особливо йому подобався телевізор, і Бенні знову подумав про те, щоб залишити його собі, коли раптом побачив патрульну машину, що їхала назустріч. Інших автомобілів о такій ранній порі на вулиці не було, і Бенні молився, щоб копи проїхали повз. Проте вони звернули увагу на його нову. Тепер їх відділяв один квартал, і патрульна машина помітно скинула швидкість. Бенні їхав так само, не надто швидко, не надто повільно. Дивився прямо поперед себе і всім своїм виглядом прагнув показати, що йому нема чого боятися. Він сподівався, що в темряві копи не побачать його подряпаного обличчя. Якби він поменше думав про копів, то, напевно, помітив би руду кішку, яка патрала пластиковий мішок зі сміттям, виставлений на тротуар в очікуванні ранкового прибирання, і міг би навіть побачити чорно-білого кота, який вислизнув з-під зеленої огорожі якраз у той момент, коли кішка витягла з мішка паперову тарілку з прилиплою до неї смужкою бекону. Він почув шалене нявчання, кіт стрибнув на кішку і повернув голову праворуч. Руда метнулася на бруківку перед його бампером, чорно-білий слідом. Чого Бенні розгледіти не міг, то це смужку бекону в пащі кішки. Варіантів було два – різко загальмувати чи розчавити котів. Про це він, звісно, не встиг навіть подумати, а хто б устиг. Різко натиснув на гальма і вивернув кермо праворуч. Нова переднім колесом залізла на тротуар. Бампер вдарив по пластиковому мішку, сміття полетіло на всі боки. Котів він не розчавив. А от патрульна машина, звісно, зупинилася. Копам вистачило одного погляду на обличчя Бенні, щоб зрозуміти – подряпини не результат нещасного випадку. Тобто у них з'явилися вагомі підстави зазирнути на заднє сидіння і в багажник Нови. А те, що вони там знайшли, послужило не менш вагомим приводом для того, щоб забрати Бенні до дільниці і посадити за ґрати.
Бенні сидів на задньому сидінні патрульної машини, поки копи дзвонили до чергової частини, щоб повідомити про затримання, і думав про котів. Чорного кота, що перейшов йому дорогу, натренованого сторожового кота, через якого він невиправдано довго затримався в будинку, і двох котів, що кинулися під колеса його автомобіля. Він знав, що коти нерозумні тварюки, але мимоволі запитував себе, а чи це справді так? Коли водій завів двигун, Бенні глянув у заднє скло машини. Руда кішка і чорно-білий кіт сиділи поруч, радісні, щасливі, пара найкращих друзів. Кіт вилизував паперову тарілку, а кішка дивилася на Бенні блискучими очима. «Чортові коти», – пробурмотів Бенні. «Може, вони все-таки розумні?» «Що ти сказав?» – поцікавився коп, що сидів поруч із водієм. Руда кішка опустила мордочку і почала ловити бліх на задній лапці. Безглуздя, не може бути розумною така дурна тварюка. «Нічого», – відповів Бенні, – «нічого я не сказав». Патрульна машина рушила з місця.